Я впевнена, дубайський чізкейк ви ще не готували, а дарма, бо готується він просто та ще й без випікання, майже як шоколад, але ще краще. Для основи я використала пісочне печиво, перемолола в блендері до стану крихти, пересипала в миску, додала розтоплене масло і перемішала. Відправила у форму і за допомогою стакана сформувала дно та бортики і поставила в морозилку на 30 хвилин. Тим часом желатин залила водою і залишила набухати. У мисці з'єднала м'який сир, вершки, цукрову пудру та збила міксером. Желатин поставила на водяну баню, розтопила і тоненькою струйкою влила в сирну масу. Знову добре збила міксером. Дістала форму з холодильника, вилила туди сирну масу, вирівняла і в холодильник на годинку-дві, щоб верх зловився. Тепер готуємо дубайську начинку. Тісто катаїфі поєднала з фісташковою пастою, добре перемішала. Виклала поверх сирної маси і розрівняла. Зверху залила все розтопленим молочним шоколадом. Ставимо в холодильник ще на 1-2 години, витягуємо і смакуємо. Виходить нереально смачно, в 100 раз краще, ніж сам дубайський шоколад.